Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – зимові явища природи. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч сьогодні продовжується. І зараз ми поговоримо про зимові явища природи. Зустріч буде цікавою, тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Хочу прочитати вам віршика. Уважно послухайте його. Це віршик «Загадка». Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, іде, іде. Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовини на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде і пряде. Скажіть мені, дітки, що це за пряля така? Ви впізнали? Звичайно, це зима, а напряла вона сьогодні нам зимових явищ. Давайте з вами пригадаємо, які бувають явища природи. Роздивіться, будь ласка, ці малюночки. Так, їх дуже-дуже багато. Бувають явища природи, які ми можемо побачити влітку, яке ми побачимо весною, восени. Але сьогодні ми з вами будемо говорити про природні явища, які бувають тільки взимку. Давайте їх пригадаємо. Вони тут є? Так, звичайно, це іній, сніг, заметіль і бурульки. Такі природні явища найчастіше можна зустріти взимку. І сьогодні ми про це поговоримо. Давайте спочатку з вами трошечки пограємо. Зараз я буду показувати вам малюнок, а ви подумаєте спочатку, а потім мені скажете, зимове це явище природи чи ні. Домовились? Так ми з вами і повторимо. Тож дивимось на екран. Перший малюнок дітки роблять сніговика із снігу. Сніг – це зимове явище. Так, нижче іній. Це зимове явище. Правильно. Верхній малюнок Так, поле з кульбабками. Дійсно, це не зима. А внизу сніг – це зимове явище. Заєць в снігу – зимове явище. Так, сніг на дворі – зимове явище. Крига вкрила річку – зимове явище. Ну і виграшки теж, іграшковий сніжок – це зимове явище. Снігур сидить на ягідках, які вкрив іній. Зимове явище. Ромашки. Хіба вони ростуть взимку? Подумайте. Звісно, ні. Так, конвалія і сонечко. Це не зима. Так. Мороз на вікнах. Подивіться, як гарно розмалював вікна. Це зимове явище мороз. Квітуча гілка вишні. Це не зима. А ось сніг вкрив ялинку. Зимове явище. Годівничка і пташки. Подивіться, все в кризі. Це зима. Листопад – це не зима, не зимове явище. Також і на цьому малюнку ми бачимо листопад, так? Далі бурульки. Так, їх можна побачити взимку. Так, снігопад взимку. Яблука ми збираємо взимку? Звісно, ні. Так, іній вкрив дерева. Зимка, взимку, правильно, зимові явища. Новорічні свята, будемо казати, що це взимку відбувається. Мандаринки нам нагадують Новий рік. <laughs> І, звісно, хурделиця – це зимове явище природи. <clears throat> Взимку повсюду їх багато. Для малят ніби свято. Із небесної хатинки до землі летять сніжинки. Це сніжинки. Коли падає багато сніжинок, то вони несуть з собою, дітки, снігопади. Подивіться на ці малюнки, і ви ще раз повторите зимові явища природи. Снігопад, Заметіль, завія хурделиця, завірюха хуртовина, дуже-дуже різні назви, але про одне. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравала, всі дороги стали білими, шапочки білі на гіллі. Завірюха в гай прийшла та сестру привела, сніг кружляє, не стелиться, звуть сестру хурделиця. Звісно, дітки, снігопади, завірюхи, заметілі, так називають зимові явища, тому краще в таку погоду перечекати вдома і не виходити на вулицю. А це, дітки, дуже красиве явище, звісно, красиве явище, е, ожеледь. Воно нагадує ковзанку, настає після відлиги під час замерзання снігу. І, звісно, наступає ожеледиця. Нещодавно ми про це з вами говорили. Якщо ви пригадаєте, як себе треба поводити на вулиці взимку, це вам е, нагадає, що треба поводитися дуже-дуже обережно і бути уважними. Це явище ожеледиця небезпечне, адже можна послизнутися. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Про який оксамит йдеться у цьому віршику? Так, дійсно, це іній. Дуже красиве зимове явище, але воно вважається небезпечним явищем і для природи, і для людей. Людина може тільки милуватися цією красою зимової природи. Іній. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялась склом твердим, добре ковзатись на нім. Звичайно, це лід або крига. Крига вкриває річки, озера, <clears throat> водойми. Хоч і виглядає вона дуже красиво, але не можна ходити по кризі, вона може тріснути або відколотися, і тоді може статися неповторне лихо. Росте вниз головою, не літом, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Про яке зимове явище йдеться у цьому віршику?
Правильно, дітки, <clears throat> це бурулька. Бурульки дуже люблять діти, їх, їм завжди хочеться їх скуштувати. Хоча цього робити ні в коєму разі не можна, тому що бурульки холодні і брудні. Також небезпечно знаходитися під дахами будинків, де виникають бурульки. Подивіться на ці малюнки. Вони також е, можуть травмувати людину, тому коли виникає це зимове явище, вам потрібно бути дуже обережними і завжди дивитися там, де ви знаходитесь, тому що зима дуже часто е, скриває в собі велику небезпеку. Зимові явища красиві, але несуть і небезпеку, тому треба бути обережними і дбати про своє здоров'я. Вкрилась ковдрою сумно земля, на прогулянку вийшли морози. Під ногами поскріпує сніг і лунає дитячий сміх. Тож веселіться, дітки, і будьте здорові! Наша подорож зимовими явищами підходить до кінця. Я впевнена, що ви пригадали, які зимові явища ми можемо побачити лише взимку, як правильно треба поводитися на вулиці і як треба бути обережними. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Вітаю вас з наближенням новорічних свят. Бажаю вам здоров'я, щастя і миру. Будьте здорові і обережними. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!